Питання стосується історії інциденту, яка обговорювалася останні дні. Це поранення заступника голови облради Дениса Андрієва. Скажіть, будь ласка, чи можете ви взагалі надати оцінку цій ситуації? І чи не вбачаєте ви конфлікт інтересів у тому, що 18 грудня облрада приймає рішення надати ці мисливські угіддя у користування різним підприємствам, а через 2 дні стається ця ситуація, і люди їдуть туди постріляти, поохотитися?
Не вбачаю. Окрім цього, вчора на нараді Офісу президента Тарас Висоцький, заступник Мінекономіки, який відповідає, сказав, що в нас в Україні сказ хижака, в тому числі лисиці, це терміново, відкривайте охоту, треба відстріл. Є такі області, як Миколаївська і Черкаська, де полювання відкрите, хижака відстріляли, розбіжності у людей немає. Тобто, навпаки, як нас показали як приклад, як треба працювати. Це перше. Якщо у вас щось цікаве по цій історії, я...
Да, як ви сприйняли всю цю історію?
Ну, насправді я думав, якщо чесно, що табунщик там був. Мене не було в області, я приїхав і коли розібрався, я почав вже посміхатися. Тому цю ситуацію я коментувати не буду. Я радий, що Антона піарять, і хай буде так поки далі.